Декоративні рослини. Дерен Евері Хало. Барбарис Рубістар. Новий ліцензійний сорт пухироплідник Lucky Devil. Двокольоровий. Карликова ялинка Пірамідаліс компакта. Будлея Little Ruby. Сосна гірська Мопс. Ліквідамбар. Дервіла Діва. Ялина канадська Sun on the Sky. Пухироплідник Діаболо. Туя Ауреа Нана. Дерен Міракл. Крушина фастігіата. Туя Ауреа Нана варігата. Ялівець Блюкарпет. Коніка. І дуже великий вибір гортензій, волотистих, крупнолистих. Заходьте на сайт balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю.